Акція «Останній мирний протест» відбулася у Івано-Франківську. Активісти Фундації регіональних ініціатив вимагали відкласти розгляд законопроекту про порядок організації проведення мирних заходів. Його парламентарі мають розглянути на найближчому пленарному засіданні Верховної Ради. На думку організаторів, у разі ухвалення цей закон суттєво обмежить можливість громадян проводити мирні протести. Відтак на тротуарі молодь крейдою намалювала людські силуети. Вони символізували останні мирні зібрання в Україні.
Нам прийдеться повідомляти органи влади за 2 дні, і органи влади зможуть в судовому порядку заборонити будь-який протест. Але на практиці, якщо ми захочемо провести акцію в понеділок, нам вже прийдеться повідомляти владу за 4 дні. Інше – це те, що можливість обмеження місць для проведення акцій протесту іншими нормативними актами. Тобто з часом влада, наприклад, захоче заборонити проведення акцій протесту біля обласних державних адміністрацій. І нам прийдеться пікетувати якісь помилки чиновників чи їхнє свавілля, наприклад, в парку або за межами міста.
Активісти кажуть, закон про мирні зібрання спеціально лобіюється напередодні виборів. Відтак влада має намір обмежити свободу слова.
Громадські організації вже дуже довгий час борються проти прийняття цього законопроекту, і в липні цього року понад 150 громадських організацій та профспілок підписали звернення до голови Верховної Ради та керівників фракцій про те, щоб читання законопроекту відклали до рішення Венеціанської комісії.
Відповідний лист звернення активісти підготували до керівництва Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Іларіон Іваненко, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.